Панове, привіт! Спеціально до Дня Незалежності, з яким, до речі, вас вітаю, я захотів зібрати українську команду, і мені було цікаво, як я буду з ними грати в кінці серпня, коли в моїх суперників ось такі склади. Завтра буде багато матчів у різних чемпіонатах. Моя увага, як це часто буває, прикута до англійської прем'єр-ліги. І там Ілля Забарний та Борнмут прийматимуть Тоттенхем. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet. Зробіть собі перегляд гарячішим і нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Я цього Трубіна Мотим купив півроку тому і чекав, не продавав. Я знав, що він мені знадобиться. Ну, ми в першому матчі повіримо в перспективного Георгія. Так, перший мій суперник сьогодні не лякає складом. Добре. Мудрик. Шева. І. Оце гол. Оце справжній гол для відкриття сьогоднішнього походу моєї фантастичної української команди. Бляха, не добіжу. Дупа. Все. О, гол. Ну, Трубін все одно молодець, рятував мене. На Шеву, добре. Шева. Андрій. Андрію. А! І бляха. На Шеву криво. Бляха як. Оу! Та в дотик, от тиснув в дотик, ну бігме, є повтори, є вар. Я можу включити вар і побачити просто в записі, як то було. Я натиснув дотик бити Шеві. Що робиться? Боже, яка хрінь. Понабирав по оголошеннях, будуть зараз заміни. Де Кривцов? Мені потрібен дух Лео Мессі. О, Кривцов Забарний. Забарний то є АПЛ, Кривцов то є команда Мессі. Питань нема. Скільки тоців? 9 тоців. Але не страшно, бо то не фуці. Ох, Буяльський нічого собі. Перехват дупою. О, Циганков, ото команда. Ото вже серйозний склад. Ярмола, ясно. Но, Циганков! 1-0! Чудово. Ось так. Прекрасно, хлопці. Оце я вже розумію. Андрій Shevchenko. Ярмола, де підтримка? Да, дальня стійка. Скину. Оп, оце гол. Оце гол. Ой, гол престижу, диви. Чесно, важко себе налаштовувати психологічно на гру, де ти знаєш, що ти виграв, але треба дограти ще цілий тайм. Ярмола! Він хотів п'ятий. Він п'ятий отримав. О, ось вона! Ось вона перша команда того гатунку, який я одразу думав побачу.
Ну що це за удар? Ну Трубін. Ну, на, 98-й Анрі, 97-й Роналду і 98-й Рашфорд. До побачення. О боже. Без офсайду, бігме. Як прийняв? Удар! 1-0. Пообіймайтеся, так, нам потрібна атмосфера. По цьому його влисано, як Блан Бартеза, ну, на фарт. Він запанікував. Він геймпад розбив, погляньте, він не рухається. Зарухався, другий грає вже геймпад. Шева, удар! 2-0. Мудрик. Мудрик біжить. Мудрик біжить, дуже мудро біжить. І перекидує. Ха! Ермола. Ну, олдскульненько отако. О, як слава Україні гарно пише на спині, на шиї. Ви бачили? Краса. Я не полінувався пошукати дату свого знайомства з HyperX. 5 квітня 2016 року мені подарували ось такі навушники HyperX Cloud 2. Пройшло 7 років і ось які в мене навушники. Все ті ж легендарні Cloud 2, тільки тепер в сірому кольорі. Були ще й інші моделі, є в мене тут і бездротова, теж від HyperX. Клавіатура, мишка, коврик, все від HyperX. Роками користуюся саме їхніми девайсами і навіть монітори в мене вже є від HyperX. Тож якщо хтось із вас зараз у пошуку нових девайсів, можу сміливо вам рекомендувати саме HyperX. Тим паче, що зараз є дуже привабливі літні, які переростають в осінні, бо Back to School знижки. Посилання залишаю в описі під відео, шукайте щось для себе, вдалих покупок. Оу. О, наш клієнт. Купа рожевих. Гулет. Чи він може сьогодні травмувався, я не бачив. Шева. Ух. І Вітя Циганков забиває 1-0. Дуже добре, Кривцов. Та ну ні. Буяльський. Ай, бляха. О, Шева. Отако. Оце було чудово. То було просто чудово. Бляха. Ой. Та, то страшно. Ну вони рвуть мій захист, ну я не можу грати. Він просто біжить і все, і не можу бігти. Ну де ти в сраку, та той удар взагалі дупою був до воріт, що то за гол? Якось треба відіграватися, якось треба відіграватися. Боже мій! То мій найкращий голкіпер український, кращого нема в нас. Мудрик. Важливий гол в роздягальню, посвяткуємо.
Ну я стою перед ним. Ну де блок? Де блок, бездарне ти? А? Мудрик, давай. Поїхали. Ми в грі. 4-5. Не пускай, Микола. Добре, шапка. А курва, я бачив гол, я бачив гол, я бачив 5-5, я бачив, я бачив. Ну, Вітьок!
No.
Я все просто синій від тої гри. Кривцов. Давай, остання атака. Зіна пішов вперед. Всі пішли, Ярмола пішов. І курва запоров. О! А! Гол! 5-5! 5-5! 5-5! Екстра тайми! Ми не програли. Ми не програли, ми боролись, ми стояли. Є. Добре. Ну, давай, мудрик! Ось так. +1. Не святкуємо. Ми зібрані. Все, фокус. Ох, який класний прийом, Гуліт запанікував. Гуліт тільт. О, ха-ха-ха, Кривцов, добре. Але мені здавалося, що зараз якраз його махну. Йой-йой-йой, Забарний, бійся бога, який підкат. Я стрибну. Ліг! Вставай! Вибий! Добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Читалось. МЛС! МЛС! В сраку. 6-6. Буде. Ха, не буде. О, ні, це кінець. Дивись, він просто буде бігти. Я ще чекав пасу. Триматись, хлопці. 7-7, 120 хвилина, курво. По пенальті не можна програти. Ясненько. Туди ж. Ясно. Добре, Трубін. Добре. Є. По центру даш чи ні? Не дасть. А я дам.
Є, стійка, стійка, тихо, тихо, тихо. Тихонько, Мудрик. Добре, дуже добре. +1. Стіна українська. Ліво. Yes. Yes! Ми двічі відігравались в тому матчі на 90-й, на 120-й. Плюс-плюс. І виграли. І по пенальті. І отако. І Рудігер man of the match, що за брехня? Що за брехня? Трубіну віддайте нагороду, ей. А, то просто хитрик він м'яч забрав. А, добре, щасливо. Я можу ще на ньому розписатися тобі. Ой-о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 й, боже. Вінісіус, Роналдіньо зібраний, Зідан зібраний, все зібрано, все вибито, що тільки можна. Налупити по сраці і можна буде закінчувати. Та він гру, він передзамовлення скасує всі 24, якщо зараз не виграє тим складом. Підкат. Ух, прекрасно. Як хлопці сьогодні грають в підкатах, то неймовірно. Можна Єрмолі. Можна далі. Ще разок. Давай. Давай. Ну, спокійно. Є. Що рожеві? Як там? Треба скосити криво. Погано, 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 погано. Все біда. Трубін. Можна! Зіна! АПЛ! То є рівень. То є рівень. То є англійська прем'єр-ліга. То є чемпіон Англії в складі Манчестер Сіті. О, ха-ха-ха-ха! До побачення! Це називається Бомбалейло. Ну а потім була ще пара поразок, які трохи розчарували, але нічого. Пофанився, ну і з головним завданням вийти у фінальну стадію fut Champions хлопці впоралися. Почуємось, побачимось, бережіть себе.